З вами Патріот України. Сьогодні ми будемо записувати разговор з Нікітой Плеєм.
М. М.
Е, Нікіт, я поки відкрию Revenge Case.
Добре, відкривай.
Открываю, открываю. Тут я знаю одну секретку, що даний набор включає, де то там були шанси, но це тільки, походу, в Standoff два работає.
М, Понятно.
Я просто не знаю, у мене такий крутий просто ранг. Ми добилися. Е, Хедшот мені випав. Ну, короче, всем пока. Пока.